Знову свята радісні хвилини, безліч вересневих привітань. Здравствуй, школо, ненька Україна нас вітає всіх зі святом знань. Доброго ранку, вчителі, учні, гості. Як же швидко проминуло літо, залишивши нам приємні спогади. Але попереду найголовніше – нові зустрічі, нові враження, нові перемоги. Ліцеїсти, а ви готові до змін? Давайте почуємо п'яті класи. А тепер дев'яті класи. Треті класи готові? Одинадцяті класи. Перші класи. Шановні друзі, зараз на